Аграрний форум продовжує крокувати містами України. Цього разу сільгоспвиробники Красноармійська зібралися, аби обговорити найбільш гострі проблеми сектору. Як не допустити знищення галузі? Чому аграріям важливо об'єднатись саме зараз? Чому аграрії Донеччини не можуть стояти осторонь загальноукраїнського аграрного руху? Де шукати кошти на відбудову і відродження промисловості Донбасу та як змусити владу почути голос народу? Відповіді на ці та інші питання спільно шукали на міжрегіональному аграрному форумі. Зараз довоєнний промисловий регіон перетворився на аграрний. Наприклад, в Красноармійському районі не закрилось жодне аграрне підприємство, тоді як промисловість фактично зупинилась. Аграрії тримаються.
Основа – это земля, и основа те люди, которые работают на земле, это основа государства должно быть, потому что Украина – это аграрная страна. Во многих европейских странах нет того, что есть в Украине. И они живут, люди, средний класс, живут лучше, чем живет каждый украинец. Намного лучше. Хотя потенциал у Украины огромный. Он больше даже, чем у того локомотива Германии и Европы. Намного больше. А люди как живут. Хотя ресурс огромный об Украине.
Вы как хозяйственник, какие проблемы видите в аграрном секторе в целом? Вот что кричащее и какая помощь на государственном уровне должна быть оказана аграриям, чтобы они как-то могли сработать эффективно? И
Ну, я считаю, первое – это законы. Тоже, как сегодня затрагивали этот вопрос на собрании. Законы налогообложения. Ну и второй – это должно быть финансирование. Потому что без финансирования аграриям тяжело, очень тяжело. Тем более за эти годы, которые были, вот у аграриев вымыли даже оборотные средства.
Последние полгода я вроде встречаю людей, знакомых. Все задают вопрос: а ты что, до сих пор еще не уехал? А все говорят, что ты уехал. Ну, мы не можем уехать, мы вросли в землю. Вся наша жизнь, весь наш бизнес связан с землей, мы ее не можем бросить. Поэтому никто уезжать не собирается и не будет уезжать. Второй вопрос, не знаю, кто сказал, но фраза мне сейчас очень нравится и очень актуальна, что реформы начинаются тогда, когда заканчиваются деньги. Да? Вот мы подошли к тому моменту, когда денег скоро ни у кого не будет. Да, то ли инфляция, то ли еще какие-то процессы заберут.
То есть пришло время брать на себя ответственность. Действительно, сегодня руководители хозяйств, сегодня фермеры – это те люди, которые решают жизнь сел, районов, в очень большой степени городов. Большинство моих знакомых, коллег, с кем я раньше обсуждал эту тему, ну, все чисто традиционно. Мы пашем, мы работаем, политика – это не наше дело. Ситуация меняется, приходится понимать, к сожалению, да, что вот кроме того любимого дела, я агроном, да, я люблю производство, я никогда не лез в какие-то другие проекты политические активно, да, хотя своя позиция есть. Но пришло время, что нужно действительно спасать жизни своей семьи, своего коллектива, своего региона. Да, и это уже становится не какими-то там красивыми словами, это тупая, тяжелая реальность. То есть надо брать ответственность на себя, надо идти на вы, надо бороться за жизнь благополучную своей Родине. Поэтому я надеюсь, что партия, аграрная партия, да, станет партией всеукраинской. Да, она будет защищать интересы не только сельхозпроизводителя, а и жителей территорий, на которых мы живем.
Жоден банк не кредитує донецьких аграріїв. Укласти форвардні угоди на закупівлю зерна нереально. Навіть державна аграрна біржа в Донецькій області не працює. Взяти товар в розстрочку, наприклад, насіння, міндобрива, пальне чи запчастини, також нереально. Якщо так продовжиться і далі, то з кожним роком аграрії все менше зможуть вкладати фінансів у дотримання технологій. Земля буде виснажуватись, а врожаї падатимуть. Ключовим для східного регіону залишається питання встановлення миру, оскільки постійні військові дії не дають змоги повноцінно займатися господарством.
На территории моего хозяйства лично вот построены военные объекты. Даже у меня на определенных площадях прям на озимке выкопаны окопы и блиндажи. Затраты понесли. Конечно, говорят, что будут компенсировать, будут акты составлять, но пока еще ничего не было произведено. Ни актов, даже комиссии не выезжали к нам проверять. И у меня таких 3 поля по хозяйству, которые задействованы под военные объекты. Я, конечно, понимаю, что хоть нету военного положения, но я понимаю, что не будут окопов, будут другие вместо окопов.
Мы это тоже прошли в том году.
А від держави чекати особливої допомоги марно. Вже зараз влада не забезпечує своїм сільгоспвиробникам можливості реалізувати продукцію за світовими цінами. І противаги зернотрейдерам світового масштабу немає. Сьогодні державна закупівельна компанія бере за 2950 гривень фураж, зернотрейдери за 2450, на 500 гривень дешевше. Тобто вчергове намагаються наживитись на тих, хто протягом року працював. А у аграріїв немає можливості тримати врожай. Гроші потрібні зараз. На світових біржах ціна $250 за зерно, а українським аграріям доводиться продавати за 100-120 доларів. Держава повинна припинити дозволяти великим монополістам отримувати надприбутки. В цьому переконаний Дмитро Казацький, голова Донецької обласної партійної організації Аграрної партії України. Не менше людей цікавить та хвилює питання адміністративної реформи. Близько 90% мешканців сільських регіонів Донецької області не сприймають нав'язаного згори укрупнення територіальних громад. Місцеві мешканці також переконані, що адмінреформі повинні передувати глибокі бюджетна та податкова реформи, які мають дати фінансові засоби для належного функціонування громад. А до цього навіть мова іще не дійшла. Влада зайнята іншими питаннями.
Смотрим мы на министра финансов. Да, это чисто технический профессионал, которому наплевать на результаты, что будет после него. Смотрим мы на министра образования, который пришел, который предлагает реформу в образовании, которые там пытались сократить дошкольное финансирование, до 9 классов убрать и так далее и тому подобное. То есть это тоже технический профессионал. Какая задача сегодня стоит перед людьми с реформой с этой? Убрать администрации районные. Что вместо этого? Но управлять-то как-то надо. Что вместо этого они предлагают? Они администрацию убирают, это финансирование с центрального бюджета, и говорят, создавайте громады и сами эту администрацию кормите. То есть на 4 части. На самом деле админреформа не произойдет. То есть мы нижнее звено сельсоветы ликвидируем, вместо них посоздаем 4 мини-администрации, которые вынуждены будут содержать люди за счет тех доходов, которые есть. Финансово, что дает на самом деле, дает администрация, должна дать децентрализация. Это финансы в местные советы. О финансах никто не говорит. Все говорят только еще больше о том, что нужно сделать налоги. Подоходные уже забрали с местных советов, все это прекрасно понимают. Взамен увеличили в 20 раз налог на землю, который мы сегодня платим. Все очень просто. Эти налоги идут на местные советы. Если мы сегодня скажем о том, что давайте уберем налог на землю, то нам скажут, что вы отказываетесь содержать те территории, на которых работаете. И опять мы будем крайне.
Треба дати можливість, як в історії вже робили. Столипін робив. Нова економічна програма в 20-х роках минулого століття робила. Треба дати можливість людям, які працюють на своїй приватній справі, швидко активізуватися і робити роботу. Що треба сьогодні, наприклад, Яковичу, чи Геннадійовичу, чи вам усім, чи Івану Івановичу? Крім війни, доступ до ресурсу. Фінансовий.
Тому ми весною пропонували одну просту річ. Якщо ми беремо загальнонаціональний бюджет нашої держави, він орієнтовно 1,7 трильйона гривень. Дефіцит бюджету цього року 65 мільярдів. Дефіцит пенсійного фонду 110, плюс Нафтогазу України 90. Що робить сьогодні уряд для того, щоб закрити цей дефіцит? Друкує гроші. Друкує гроші, що зразу виток інфляції потягнувся вверх. Ми казали дуже просто. Ті 65 мільярдів дефіциту бюджету, які ми по домовленості з Міжнародним валютним фондом можемо друкувати гроші, зробити цільову емісію. Так, як робили американці в 20-х роках Велику депресію. Що вони зробили? Вони друканули гроші, але вони дали їх в реальний сектор. У виробництво. Не в зарплати, не в пенсії, не в стипендії, які тільки інфляцію розкрутять. Виробництво. Їдемо зараз по полях, наприклад, учора по Красноармійському району, добрив фактично не вносить. Матінка природа на запасі минулих років нам витягує врожай близький до того, який був у нас у минулому році. Але що буде в наступному році? А аби ми цих 60 мільярдів не дали банкам, ви ж подумайте, ми надрукували в минулому році, як держава, 247 мільярдів гривень. Надрукували. Левову частину цих грошей отримали комерційні банки у вигляді рефінансування. 41 банк після фінансування протягом 2 до 4 місяців пропав. Що відбулося з цими грошима? Вони не пішли на оплату своїх боргових зобов'язань. Вони їх крунули через компанії, вивели на міжбанк, скупили валюту, розігнали курс ще до того рівня, який має бути, і цю валюту вивели за кордон з нашої держави. Я кажу, як ви так? А ви уявіть, що 65 мільярдів пішло в реальний сектор, в аграрне виробництво в цьому році. Ми залишили ту систему оподаткування, яка була. Ми зібрали б значно більше податку на нарощеному виробництву, чим на тому, що ми зробили на сьогоднішній день. І були б нові робочі місця, і були б нові валютні надходження, і економіка рухалася б зовсім по-іншому. Тому війна, стабілізація фінансової системи, нова економічна програма. Це те, що треба зробити. Але для того, щоб це зробити, треба, щоб були інструменти.
І от розмова про інструменти викликала на форумі широку дискусію. Потреба виходу аграріїв у владу однозначна. Головне в цьому переконатись і впевнено йти до мети. Нова партія, де політиків обиратимуть спосеред своїх же представників громад – це шанс на майбутнє для аграріїв, а далі і для всієї країни.
Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні повинна бути та партія, яка дійсно об'єднає всіх людей, які працюють на селі, і для цього її треба робити зовсім по-іншому. І ми зробимо все те, як ви скажете, треба зробити. І вони це зробили.
І коли мене обрали на з'їзді, я першим чином відправив всіх заступників у відставку, повністю президію у відставку. І політичну раду переформатували тільки через декілька місяців, тому що по статуту партії ми мали жити з політичною радою партії до наступного етапу з'їзду. До наступного з'їзду. Я сказав таким чином. Ми повинні зробити такі речі. Подивитися, які є політичні сили на сьогоднішній день в селі і навкруг села. Подивитися, наскільки вони конструктивні, наскільки вони готові в цьому процесі бути єдиним цілим. Я думав, що їх є 10. Коли почав тоді аналізувати вже своїми аналітиками, вияснилось, що є селянська партія, є партія відродження села, є народна партія, як нащадок аграрної партії, тої, яка починалася в 96-му році, є партія «Заступ» і є, власне, Аграрна партія України. Почав зустрічатися з усім. Зустрівся з селянською, з партією відродження села, вияснив, що вони прив'язані обоє до Асоціації фермерів приватних землевласників Івана Федоровича Томича. Розказав ідею, що Іван Федорович, на цьому етапі, якщо ми не об'єднаємося всі, від маленького до найбільшого, розберуть, розгребуть, створять штучні конфлікти, тому що у нас є 4 типи сьогодні людей, які працюють на селі. У нас є ті, які працюють просто на своїх городах, на присадибних дачних ділянках, які дивляться на фермера, в якого 50-100 гектарів, не завжди дружелюбно. Думають, у, куркуляка, він там на 100 гектарах вже щось там робить. Потім є фермери, які дивляться на тих, у кого 2, 3, 4 тисячі гектарів землі, ті менші фермери. Кажуть, у, це він колгосп той зберіг із радянських часів і остався тим великим куркулякою, ми йому там кулак покажемо. Потім є великі, на яких постійно натравлюють усіх менших. А насправді майданчика, де б усі 4 групи зібралися, обсудили між собою ті проблеми і питання, які треба вирішити, немає. Тому точно так само, як в країні розбрат. Ти де живеш? По лівій стороні Дніпра, ти по правій, ти на каком языке разговариваешь, на русском или на українському, яка у тебя релігія, одна, другая, третя. Дуже легко ці речі, якщо правильно ними смикати, в політичних процесах розворушити всю країну і всю державу. Точно те саме в аграрному виробництві. Їдемо вчора з Яковичем, він каже, знаєте, скільки національностей в Красноармійську? Було, можливо, зараз менше. 145. 145 національностей в одному місті в 100 тисяч населення людей. Але далі його фраза: ми ніколи нікого не цінили по тому, якою він є національності, а по тому, якою він є людиною. Але все це працює тоді, коли працює нормальна економіка. У цьому місті було 160 підприємств, сьогодні ледве працює 20. Коли люди йшли на роботу, заробляли нормальні гроші, поверталися додому, нормально сплачували комунальні платежі, мали гроші для того, щоб забезпечувати сім'ю і не думати про якісь дурниці, а думати про майбутнє своєї сім'ї і своєї держави. Коли економіка рушиться, коли в людей немає грошей, коли їхнє благополуччя падає донизу, починаються всі ті проблеми. Язика, далі йде якої ти національності, що в тебе лице кругле, а не якесь одне друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме.
Сьогодні це така величезна країна. Я ось з того моменту, як обрався, я нічим іншим не займаюся. Я з моєю командою 100% концентруюся на нашій аграрній партії України. Сьогодні мій 40-й форум тільки з початку року. 34-й форум був у Чернівцях. Це був перший тур того, що ми об'їхали всю державу. Я вам скажу, що це велике щастя людині, якщо вона може взяти отак 9-10 місяців свого життя і об'їхати всю свою величезну країну. А ми найбільше за територією в Європі. У нас більше 40 мільйонів населення. Яка це класна держава? У нас два моря, у нас ліси, у нас гори, у нас тисячі озер і рік. Насправді. Але ми ніколи нормально не розказували всім людям, які живуть в нашій країні, де у нас що є, якими люди є. Багато людей на Заході думають, що тут на Сході одні терикони. Якщо взяти людей і показати їм Святогорську лавру, наприклад, то багатьох людей відкрилися б очі. Що це таке? По-перше, з точки зору культури, з точки зору природи, з точки зору духовності людей, тих людей, які живуть і тут є на цій території. Так само на Заході. Немає ніякої різниці на сьогоднішній день між людьми, які працюють на землі. Цінності одні ті самі.
Учасники зустрічі погодилися, що починати потрібно з походу у місцеві органи влади. Віталій Скоцик навів приклад Запорізької та Одеської областей, де аграрним групам вдалося зробити так, щоб влада їх почула. Нинішні місцеві вибори важливі в контексті майбутньої децентралізації, адже значну частину податків планують передати на місця. З іншої сторони, місцеві вибори – це підготовка до загальноукраїнських, де аграрії повинні взяти більшість, якщо вони хочуть не тільки виживати, але й жити у нормальній правовій державі, де враховані інтереси всіх.